Сьогодні протягом ночі, протягом кількох годин йшов сніг. Фактично ми на ранок побачили достатньо значну кількість опадів, яка накопичувалась протягом ночі. Від ночі ми прогнозували, що буде погіршення погодних умов, тому від ночі працювала снігоприбиральна техніка. Загалом для прибирання міста було і є задіяно зараз дев'яносто п'ять одиниць техніки, понад тисячу сто працівників. Ми розуміли, що, зважаючи на велику кількість опадів, тому ми першочергово визначили магістральні вулиці, а так само зупинки. Далі наступною чергою це вже міжквартальні вулиці. Ну і, звичайно, що в першій черзі ми так само приділяли велику увагу і закладам медицини, соціальним закладам. Ця погода так само є доволі небезпечною для тих, хто керує авто, зокрема на бруківці, тому ми звертаємося до всіх уважніше ставитися до кермування авто на, на бруківці, тому що вона є слиз, слизька, навіть попри те все, що вона є або пісок, або спеціальне інше покриття. Тому, якщо ви бачите, якщо, наприклад, є якісь проблемні складні ділянки, то ми просимо інформувати на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят. Так само всі голови районів роблять зараз об'їзди. Ми моніторимо ситуацію щодо з рухом громадського транспорту, чи нема ніде, наприклад, автобуса є добрі проїзні вулиці. Так само це окремо моніторимо і якщо хтось бачить якісь зауваження, просимо подавайте, їх будемо оперативно реагувати.